Христос народився.
Славімо.
Е, значить, е, по нашому засіданню комісії присутніх у нас є четверо, значить, ми маємо право е, проводити далі засідання комісії. М, На порядок денний нам у нас виноситься так, присутні чотири. Так, запрошені е, начальник фінансового відділу Ліда Михайлівна.
Бюджетні комісії. Так.
Дозвольте розпочати роботу комісії. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету селищної м, територіальної громади на
дві тисячі двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік ще, так?
двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
В даний момент двадцять
двадцять четвертий рік.
Це, це ще двадцять четвертий,
четверте.
Так, так.
так? Е, Ліда Михайлівна, прошу вас ознайомити нас із проектом рішення. От ми так в загальному, ви можете ще трошки детальніше, так? Ми володіємо інформацією.
Проект рішення від двадцять сьомого дванадцятого про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Відповідно, керуючись Бюджетним кодексом України, Законом про місцеве самоврядування та розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тисяча триста тридцять два ер про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Перегінська селищна рада пропонує урахувати в доходах спеціального фонду субвенцію з державного бюджету в сумі три мільйони сто п'ятнадцять тисяч шістсот гривень на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по спеціальному фонду у дві тисячі двадцять четвертому році. Це одне питання, яке виноситься на нинішній день.
То
Хто за?
Одне питання.
на, на двадцять четвертий рік три мільйони.
Хто за? Хто за? Зараз я ще скажу, так. Хто за?
Ну, у кого є, можливо, запитання по, по проекту?
Голосуємо.
Ця, так, ця субвенція з державного бюджету, вона буде перехідною, буде в нас зберігатися на рахунку до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це державна така програма, та.
У двадцять п'ятому році ми її спрямуємо так, уже на харчування учнів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А, що то на цілий рік переход.
Але на даний час вона залишиться в кінці року.
У двадцять четвертому році ми не будемо нічого додавати.
Ми не будемо нічого, вона буде у нас перехідну на, перехідною на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А в двадцять п'ятому році ми будемо як вже залишок спрямовувати її на харчування учнів з січня по травень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Добре.
Тобто на цей сезон, ну так.
Так.
Зрозуміло. У когось ще є, у когось ще є запитання, так?
Беремо до уваги і про, пропоную проголосувати.
Немає.
Пропозиція від Богдана Володимировича ставимо на голосування. Підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету селищної ради на двадцять четвертий рік. Хто за? Чотири за, проти немає, утримались немає. Значить, підтримуємо. Рішення прийнято. Підтримати даний проект. Дякую за роботу комісії, дякую за оперативність.
Дякую.